Ні. Комбайн. Добрий день, шановні аграрії, жнива, яровий ячмінь. Ну що там ваші кейси, ньюхолани, джондіри, шмепсі, мейсі? Ось о, ніва. Комбайн, який відповідає і за чистоту, і за аналіз зерна. Тут же ж візуальний отбор іде. І на головню, і на болячки, калібровка ноздріва, о, волога. Уже тріщить, давно треба за то зробити. Такого комбайна уже їх рідкость. Скоро буде раритет. Але роботу вони свою гарно роблять отак. Ну що, шановні аграрії, пишіть, коментуйте, як вам уборка, обдивляйтеся. Уже, звісно, на яровому ячменю пішов підгончик. От. Але він іще не вище колоса, тому він не додає вологу в зерно. От. І тим самим менше сору. Звісно, урожай ярових ячменів не такий високий, як озимий, але для Дніпропетровської області, як для сівозміни, як для наших хрюшок буде саме те. Значить, шановні аграрії, дуже жорсткі реалії сьогодення. Хто не вспів з осені посіять озимі, виходили саме таким от методом, ярові насівали. Вони менші по урожайності, але чим поле гулятиме, рання уборка, десь хтось іще пшениці убирає. О, це все підійшов момент, отакий наш іюльський, ріпаків, ячменів, озимих пшениців, треба спішити, бо передають дощі. А якщо дощі підуть, дивіться, вже затінення такого немає, піде підгон сорняка і прийдеться робити десикацію. А так, як ви знаєте, на ячменях і колоси відпадають, тому краще робити все вовремя. Звісно, рік тяжолий, шановні аграрії. Весна була холодна, тому посіви не розкущені, не розкущені. А також на озимих пшеницях у нас по Дніпропетровській області я як такових сумасшедших здорових урожаїв в цьому году не бачив. Якщо ви пам'ятаєте наше осіннє відео, я казав, що Пізні сроки посіва можуть зіткнутися з тим, що весною не буде тепла і рослинка наша не, не докущиться. Мені писали, що та що ти, ми сіяли і в грудні сіяли, і було все добриво. А отак цього року холодна весна, ви знаєте, затяжна холодна весна, рослинки не розкущилися, і тому ми маємо такий собі невеликий урожай, але це краще, чим держати пари, тому що в цьому році податки платити треба, ви знаєте, одноосібники обкружили, також фермерські господарства. От, і також це ж дуже великий, як би сказати, біч наше, тому що закривають порти. Куди його вести, здавати, шановні аграрії, куди його дівати, чи його ховати, чи ждати ціну, просто сходиш з ума, не знаєш, що його робити. Цього року стартова ціна, кстати, непогана, така як минулорічна, тисяча сімсот за ячмінь немає, більше, шановні аграрії, але ж все одно всі ми бідкаємося, куди ми далі будемо дівати зерно, тому що в нас країна аграрна, для своїх нужд нам просто зернових хватає. От. А основні ми збитчики, тобто відправляємо за кордон, тому хочеться надіятися, щоб ціна була іще вища, тому що світло дорожає, акциз на топливо додали, все дорожає, от, техніка має свойство ламатися і хочеться чимось на слідуючий рік якусь собі зробити заощадження. Тому хочеться, звісно, що е, ціну зробити вище. Звісно, зі сторони скажуть, коли ви вже нажретеся, тралівалі, туди-сюди, ну, станьте в наші тапки, пожалуйста. От, і попробуйте, як це воно там нажраться, взяти в оренду землі, купити собі пай. Зараз це дуже просто, земля продається. От, і заплатити податки, відремонтувати навіть отаку ось нівку, гляньте, яка вона ухожена. Вона свою, свою роботу робить отлично. Понаблюдайте за вигрузкою. І, звісно, напишіть мені в коментарях, поки будете дивитися, хто планує ховати чи продавати. Зараз поки є ще ціна. Чи бачите ви її нижче, о, чи бачите її вище. Шановні аграрії, я вам скажу так, що міровий, е, значить, такий показник цін, вони підуть рости. Рости. Так як пішло ціна на добрива, так як пішло на топливо, моя думка, ціна на сільхозпродукцію повинна рости. От, і на даний момент пшениця не должна нижче падати семи тисяч, а, як би сказати, вже після збирання повинна вже туди до десяточки рости. Так як соняшник вже должен двадцяточку перевалити вмісті з ріпаками. О, це таке моє бачення. Пишіть своє бачення. От, і понаблюдайте за вигрузкою. Так як у нівки бункер не ваш, невеликий, от, вона, в принципі, ось круг робить і висипається. Тут вона зробила, от і висипається.
Шановні аграрії, як о, мій отзыв саме про культуру ячмінь. Значить, як кормова культура, це гарна культура, да? От, для наших тварин. От, а як от попередник, шановні аграрії, він в принципі не дуже. Чому? Після, е, сказати, якщо брати пшеницю в сравненні з ячменем, це буде худший предшественник. Після нього, значить, він дужче істощає почву, ячмінь. І також він, шановні аграрії, е, дужче уплотнення почви від нього. Тобто, от по обробітку ви це саме почувствуєте. От, але як сівооборот, чому і ні? Головне його не чередувати пшениця з ячменями. От, тому що потім треба ще гербіцидами забирати падалиці від злакових і таке подобне. А так сміло можна сіяти. Значить, понаблюдайте за уборкою. Як ви бачите, в нас тут ось прекрасні лелеки, які творять этих шипящих пш, гадючок, да? У полі. Охоти немає, ганять їх нікого немає. Прекрасно, жизнь налажується. От. Що касається комбайна, шановні аграрії, це єдина техніка, яку засунув руки туди і всю її зробив. Як то кажуть, з двох велосипедів можна її настроїти, немає тих комп'ютерів, датчиків лишніх, що потім мозг тобі царапунькають. От. А так, як і все, всі розходники, то ремні, то подшипники, як в кожної техніки. Якщо бережно відноситься до неї, то вона проходить для невеликого господарства. Раніше ж убирали, пожалуйста, ось МАЗ, він ходить, ніякої ні очереді немає. Якщо не спішить, буквально ось гляньте, чисто, не бачу якихось потерь. От. Щось такого не бачу. Тому, шановні аграрії, якщо вам сподобалося відео, ставте обов'язково лайк, коментуйте по, по цінах, як вам комбайн, шановні аграрії. Обов'язково будьте обов'язково підписані на канал. А за це я вам бажаю мирного неба, здоров'я, щастя і благополуччя. Шановні аграрії, до вас прохання. Будь ласка, напишіть, які ціни у вас, тому що ціни у нас в Україні відрізняються. Ми навіть через время зможемо зайти і подивитися ріст цен. Люди будуть пізніше відео дивитися, раніше, і ми побачимо, як міняються ціни. От, і яке бачення ви бачите, будуть вони падати чи рости. На цьому відео буду заканчувати, шановні аграрії. Вам головне мирного неба, здоров'я, щастя, благополуччя вам і вашим сім'ям. Все буде добре. До побачення.